Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. Хотілося б, дуже сильно хотілося б розповісти вам щось приємне, але, на жаль, цей рік вносить багато сюрпризів і дуже неприємних. Скорочення виплат і переселенцям, і іншим, і соціальних різних, невідомо, що з пенсіями, з індексацією буде, хоча обіцяють, що все буде добре. І тут це ще відключення, так, світла, газу, це просто фізичне відрізання і є нова інформація. Нова інформація і вже нові приклади, вже готові приклади, які показують, що те, про що я попереджав, що люди, в яких навіть немає заборгованості, в зоні ризику, і їм вже приходять листи щастя і вже блокуються рахунки. Саме так, крім фізичного відрізання від світла, газу, так, просто приїдуть, відріжуть трубу чи провода, людям будуть блокувати їхні рахунки. Тобто можуть зняти вашу пенсію, зарплату, все, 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 що є у вас на карточці, просто заблокувати, а потім і зняти. Як це вже відбулося на прикладі одного з підписників. Інформація така, що з пенсіями трішки легше, тому що мають право знімати не більше, ніж 40% вашої пенсії на погашення судових боргів. Тобто всю не заблокують. Але, тим не менше, також досить неприємно. Зараз розберемо все в деталях. Відключення, підключення, що робити, якщо є борг, тому що там вже дали поради, що робити, якщо ви за кордоном і інші нюанси, а також що робити, якщо вам, не дай Бог, відключили, тому що там немаленькі суми набігають. Тобто все-все-все від начала до кінця з дуже багатьма новими деталями і саме це з блокуванням рахунків і з автоматичним списуванням типу як боргу. Тобто все вже роблять за нас, а ми розбираємося, щоб ви не потрапили в халепу і не забуваємо долучитися до каналу Народна Думка, так ви будете в курсі подій, просто натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео 2 секунди, і тоді важливу інформацію ви не пропустите. Тож, детально розбираємось, давайте. Тож, що там відбувається, як це все проходить? Як ми знаємо, з 29.12.2023 року була ухвалена постанова Кабінету міністрів про внесення змін до порядку нарахувань і відключень в житлово-комунальному господарстві, житлово-комунальні послуги. Таким чином, Кабінет міністрів зняв заборону, мораторій на відключення людей від світла, газу, опалення, води. І також разом з цим був знятий мораторій на судове стягнення цих заборгованостей.
Ой, аж, знаєте, розмовляю, розповідаю вам, і якось навіть важко це говорити, тому що вже на готовому прикладі можна показати, що людина, яка 3 роки тому ще до війни виїхала за кордон, зараз їй заблокували українські карти, зняли кошти, які там були, і людина просто за голову береться, вона там за кордоном, їй ще погрожують фізичним відключенням. А все не через те, що в неї борг, тому що який борг, якщо там ніхто не живе. А от саме через ці розрахункові показники, які нараховують комунальщики, так, вони собі все, що хотіли, написали. Зазвичай це якісь такі бешені цифри, за які за голову берешся. Так, от 2 місяці може бути по нулю, а третій там до тисячі. Ну, так це працює. Що пропонують в міністерстві? В міністерстві саме житлово-комунальної політики це пропонують два варіанти <coughs> рішення проблеми. Перший – це заплатити, так, це, ну, варіант. Але ніхто не питає, чим. А другий – це реструктуризувати борг. Тобто написати заяву на реструктуризацію боргу, щоб вам його розбили рівними частинами на якийсь період, і тоді вам не відключать. Ну, це такий як варіант, як ідея, так? Далі, це для тих, ну, в кого дійсно борг. Оце такий вихід з положення, такі рішення. Для тих, в кого нема боргу, потрібно написати заяву про те, що ви не проживаєте. Хорошо, написати заяву, що ви там не проживаєте, туди-сюди. А що робити тим людям, які за кордоном? Як їм прийти і написати заяву? От така от ситуація складається. Так? Пишіть заяву, але невідомо як. Можна подавати там по одному-два куби в місяць і через онлайн-банкінг це все сплачувати. Також все чудово працює, тоді до вас ніяких претензій не буде, тоді все буде чітко. Але якщо ви цього не робили раніше, то раджу поквапитись це зробити прямо зараз, тому що ще якихось декілька днів і підуть масово з ножницями, з пилочками, все почнеться. Чому я так кажу, що підуть масово? Тому що вже самі комунальщики заявили, що про кількість боржників, і вона дуже велика. Зрозуміло, що це все говориться для того, щоб трішки підлякати людей, і вони швидше почали розраховуватися. Це все психологія, це все зрозуміло. Але, тим не менше, факт залишається фактом, що хто не підлякається, хто не зробить якихось дій, то буде отакий результат. Далі. На сайті, ну, вірніше в групі, така є група за скасування платежу за розподіл газу. Там пропонують робити наступну процедуру: писати заяву в поліцію про те, що вам погрожують відключенням, і також <clears throat> залучати представників місцевих органів самоврядування, тому що всі ці електромережі, газові труби саме лежать на їхньому балансі, і це буде пряма порча їх матеріальних цінностей. Тобто, якщо вам відріжуть світло, це лежить на балансі місцевих рад і, тобто, їм збиток. Але, на жаль, в Україні, мені здається, що це так не працює. Тобто поліція навряд чи відреагує на таку заяву. Вони скажуть, ну в тебе борг, друже, що ти хотів. Органи місцевого самоврядування скажуть, що це, мов, електрики, вони мають повне право туди лізти, відключати, підключати, і на цьому все закінчиться. Тож, отака от інформація на сьогодні. Бачимо, чим далі в ліс, тим веселіше, так. До речі, відразу припис був знизу, як завжди, маленькими літерами, що підключення відбувається, тобто, якщо вас вдруг відключили, то підключення відбувається протягом 2 днів, але з урахуванням того, що ви погасите заборгованість, погасите судовий збір, погасите виконавчу службу, погасите вартість відключення і підключення і виклику бригади. От тоді буде щастя, тоді все це. А ціни там, я вам скажу, дай Боже. Тож, така от ситуація на сьогодні. Розбираємося і далі, щоб вам розповідати, щоб ви були в курсі, щоб ви не втратили газ, світло, інтернет, воду і опалення серед зими. Тому до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.